Як правильно посадити цибулю? Робимо марком рядочки, а мотичкою заглиблення десь так приблизно на 5-6 см. Для того, щоб потім гарненько викладати всі цибулини і не тиснути на них. Відстань між рядками 25 см. Цибулю садимо на глибину 5-6 см. Як визначити саме таку глибину? Беремо сірникову коробку, її довжина 5 см. Ставимо нашу борозенку, вона має вільно заходити і щоб не виступала над поверхнею. Тепер беремо цибульки і садимо на відстані 7-8 см одна від одної. Можна садити і густіше, загущена посадка теж дасть гарний врожай. На весну можна буде цибульки прорвати і використати для салатів. Цибулька може бути різних розмірів. Найкращий посадковий матеріал – це той, який має діаметр 1,5 см. Маленькі цибульки садимо на глибину 5 см, більші 6-7 см. Загортаємо легенько ґрунтом і по бажанню мульчуємо.